Всім привіт, шановні друзі та колеги! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що варто використовувати для написання наукових робіт, на приклади статей, також тез. І, зокрема, ще поговоримо про те, як же ж написати оцю нашу першу наукову роботу, на прикладі тез до студентської науково-практичної конференції. І перше питання, з яким ми зустрічаємося, що це за дослідження буде, яка в нього тема, яка буде назва? Щоб відповісти на це питання, давайте занотуємо собі, що, умовно кажучи, є два типи дослідження – практичне та теоретичне. В останньому варіанті ми, наче оцей бібліотекар, робимо розвідку у папери, вже існуючі напрацювання і дослідження від інших вчених. В другому варіанті ми, наче цей журналіст, опитуємо людей і отримуємо інформацію, яку пізніше аналізуємо і робимо з неї певні висновки. В нас навіть є приклади. Дві тези, які я робив на конференцію. Перше – це теоретичне дослідження, друге – це практичне. Хоча й по тексту може здаватися, що вони мають чимало відмінностей, проте структура, що лягає в основу, одна. Популярним в науковому середовищі є вислів «на плечах у титанів науки». Відповідно, ми, як і інші студенти-дослідники, маємо залізти на ті плечі. Наприклад, нам потрібно дізнатися, що ж там виявив Фройд, якщо ми захочемо дослідити проблематику лібідо. Процитувавши його і узгоджуючись з його напрацюваннями, ми можемо робити вже певні свої висновки, виходячи з даних нашого дослідження. Тобто, першим завданням буде знайти напрацювання по тій темі, яка нас цікавить. Уявимо, що це буде щось менш банальне, ніж лібідо. Нехай це буде асертивність. Нам потрібне визначення тих, хто започаткував дослідження цієї проблеми, титанів, на плечах яких ми почнемо робити власні висновки, як це було зроблено на прикладі тез. Нам також доручено реагувати на нові виклики, те, що актуально саме зараз, а не лише те, що було важливо нашим титанам. Тому ще одним завданням буде пояснити важливість асертивності саме сьогодні. Чому наукове суспільство має звернути увагу на це і чому, можливо, вже навіть зараз звертає увагу щодо цього питання. У вас вже, мабуть, виникло питання, а як мені сформулювати тему та назву дослідження? Я ніц в тому не розумію. Насправді, рамки дуже широкі, тим паче на студентських конференціях, де ви можете писати як про флористику, як метод вирішення проблем соціально-психологічної адаптації дітей із сімей внутрішніх переселенців, так і про щось більш типове, на кшталт особливості впливу війни на психіку військових. Але давайте я вам спробую дати певний загальний орієнтир. В першу чергу пам'ятайте, що загальну ідею можна запозичити і висвітлити просто інший її бік. Наприклад, я писав про застосування технік КПТ, когнітивно-поведінкової терапії, у корекції самооцінки під час війни. В сутності ми можемо це звести до формули застосування техніки X терапії у корекції Y під час війни.
Тобто ви можете замість КПТ-терапії поставити діалектично-поведінкову терапію чи будь-який інший доказовий напрям, а корекцію самооцінки змінити на корекцію тривожності тощо. Відповідно, особливості впливу війни на психіку військових може бути змінено на особливості впливу війни на психіку студентів і так далі. Посилання на збірники тез, звідки ви можете брати ідеї, я скину у дописі, тому заходьте у коментарі і дивіться те, що вам потрібно і може знадобитися як, так би мовити, ґрунт вашого дослідження. В тезах та наукових статтях вам будуть зустрічатися незрозумілі слова і незрозумілі конструкції. Окрім того, що вам їх варто розуміти, тут, звичайно, допоможе вам Google, але й також потрібно буде так само писати, умовно кажучи, науковою мовою. Постає відповідно питання, як то робити, як цьому навчитися. З цим нам допоможе сайт University of Manchester, на якому розлого викладено основи щодо наукової мови та її включення у ваше напрацювання. Отож, в нас є дві панелі, по горизонталі одна і друга по вертикалі. Перша дає нам пояснення щодо того, як ознайомити з роботою, як зробити вступ. Наступна опція допоможе розповісти про титанів та вже існуюче напрацювання за певною темою. Далі в нас йде пояснення методів, якими ми користувались в ході дослідження. Наприкінці ми повідомляємо про результати дослідження, а також даємо поле для дискусії і пишемо, звичайно ж, висновки щодо нашої роботи та того, що ми отримали в результаті дослідження. Відкривши першу сторінку, ви побачите те, про що ми вже говорили. Важливо дати контекст, бекграунд та пояснити актуальність теми. Нижче ви знайдете речення-конструкти по типу тих, якими ми вже встигли скористатися задля створення назви та теми дослідження. Ідентично ми можемо обрати речення, що здаються нам дотичними в нашому контексті, з X та Y, замінити відповідними словами з нашої теми і таким чином зробити перший абзац нашої тези. Оберемо декілька з них і додамо в наш Word-документ, яким ми будемо далі користуватися, щоб робити цю працю. І посилання на цей документ, до речі, я залишу теж в дописі. Ви зможете скористуватися ним і подивитися, як це все робилося. Друга допомагає нам краще комунікувати, доносити свої ідеї в межах наукового стилю, як бути обачливими в поясненні, як критично підійти до опису дослідження, як класифікувати та розподілити речі в дослідженні, також як порівнювати явища, як дати визначення термінам, як описати існуючі тренди, як описати кількісні показники, як пояснити чинники того чи іншого явища, як надати приклади, повідомити про зміну теми, писати про здобутки минулого тощо.
Щоб ввести титана, так би мовити, та оцього значущого вченого та термін, який він винайшов, ми використаємо наступну конструкцію. Таким чином перейдемо до найбільш цікавого, того, що має бути замість цих трьох крапок та іксів з ігреками, які в нас зараз в реченнях є. Загалом я можу виділити три платформи, якими в середньому користуються від знайомого Гугла до містичного Скопусу. Давайте розберемося, що нам дає кожна платформа, плюси та мінуси на практиці. Отож бо, з Гуглом ви всі знайомі, принаймні на побутовому рівні. Раджу вводити в якості запитів для пошуку вчених титанів та термінів, що вони ввели оці от запити, які є зараз у вас на екрані. Давайте почнемо з першого. Who is a famous researcher? Та якогось поняття. Ми кладемо замість крапки те, що нас цікавить. Знаходимо різноманітні посилання. По черзі можемо кожне відкривати і гортати матеріал. Перше ж посилання в нас веде на наукову статтю, яку можна цитувати. Проте ми ще цього не знаємо. Тому зупинимось на тому, що ми тут знайдемо в загальному плані. У нас є слово assertiveness, пишемо його і дивимося. Знаходимо рядок, де кажуть, що Волп дав визначення асертивності, а також в компанії з Лазарусом розробив опитувальник задля дослідження асертивності. Перша наша зачіпка. Повертаємося в Google і бачимо ще декілька прізвищ, і повторно зустрічаємо Лазаруса. Також скористуємося кнопкою «Схожі запитання». Воно час від часу допомагає знайти корисну інформацію. В цьому випадку воно нам згадує не тільки Волпа, але й Андрю Соутера. Також додавайте в пошуковий запит «Psychology». На прикладі з благополуччям яскраво видно користь того, оскільки благополуччя не обмежується лише психологічним. Все. Тепер приблизний орієнтир в прізвищах в нас з вами складається, але нам потрібно щось більш конкретне, наукові статті, що можна цитувати без великих хвилювань. Щоб вам було легше працювати з англомовним середовищем, раджу одразу встановити перекладач deeple. Ви, звісно, можете використовувати будь-який, але, як на мене, в ньому є дві надзвичайно значущі переваги, якими я постійно користуюсь. По-перше, завдяки додатку deeple ви можете, виділивши текст, натиснувши два рази Ctrl плюс C, одразу перенести текст в перекладач. І друге, навіть більш значуще, це те, що після того, як перекладач вам щось переклав, ви маєте змогу редагувати результат, і перекладач буде підлаштовуватись під вашу корекцію, що є надзвичайно важливим при перекладі з англійської на українську. Для отримання джерел, що можна цитувати без великих хвилювань, ми звернемося до сайту verywellmind. Тут публікуються матеріали про психологію з різними темами, з посиланнями на джерела, статті, книги тощо. Заходимо сюди і вводимо потрібне нам слово, як то асертивність. Натискаємо пошук і відкриваємо першу ж статтю або будь-яку іншу.
Відкривши, гортаємо донизу і натискаємо на джерела. Тут будуть розміщені наукові статті, вони є під кожним матеріалом на сайті. Відкрили перше посилання і тиснемо Ctrl плюс F та шукаємо дві речі – визначення поняття та вчених, що його ввели. Для початку пишемо термін, який нас цікавить, або ж define. Таким чином, воно спрямує нас на визначення поняття, якщо так було сформульовано в тексті. Здебільшого це працює. Також пишемо прізвища наших авторів, яких ми тільки що знайшли. Все ж таки вони мають бути винахідниками цієї термінології, корифеями розвитку цієї проблематики. Жодного з прізвищ ми не знайшли. Як так? Що тепер робити? Все просто. Читаємо, але робимо це уважно. А саме, в першу чергу, читаємо назву статті та абстракт, тобто анотацію, загальну інформацію про статтю. Далі переглядаємо назви розділів, вони потенційно можуть мати в собі корисну інформацію. В цьому випадку з назви ми можемо зрозуміти, що справа піде про інтерперсональну, тобто міжособистісну асертивність. З абстракту ми дізнались про те, що в статті йде мова щодо континууму асертивності. Може бути як забагато, так і замало. Автори будуть давати поради щодо того, як збільшити асертивність, як відстоювати своє, а також окреслять асертивність. Видається, що це ми й шукаємо. Отож, давайте читати. Орієнтуємось хоча б на абзац того тексту, де знайшли потрібні слова на кшталт асертивності, define тощо. Якби ми взагалі нічого не знайшли в цій статті, наша ситуація не була б поганою. Просто беремо і відкриваємо наступне посилання з матеріалу по темі асертивності. Тут, до речі, ми зустрічаємось з ситуацією, коли є лише абстракція, тобто доступу до повної версії документу немає. В такому разі теж шукаємо іншу статтю. Уявимо, що ці два джерела не працюють і не дали нам достатньо інформації. В такому разі шукаємо іншу статтю. От, наприклад, в цій статті посилаються на матеріал з асертивної комунікації. Теж дотична тема. Переходимо і гортаємо донизу. Відкриваємо і знову ж таки можемо взяти перші дві наукові статті. Дивимось, що тут є. Виходячи з назви першої статті, ми розуміємо, що мова піде про ефективність тренінгу щодо асертивності серед студентів старшої школи. Відповідно до абстракції, анотації, можна вважати, що тут буде доведено ефективність такого тренінгу по відношенню до рівня тривожності, стресу та депресії. Це в теорії ми можемо використати як один з доказів важливості асертивності. В другій статті, виходячи з назви та абстракції, розповідається про значущість асертивності. Нижче в нас перший заголовок пише «Теоретичні підходи». Тобто тут має міститись теоретична база про асертивність, а відповідно й визначення, яке ми знаходимо з посиланням на відповідних дослідників. Серед них є і Лазарус, що нас влаштовує. Занотовуємо це собі у Word-документ. Певно, вже хмарою нависає над нами питання, а чому ж не державною?
Питання, на яке легко відповісти, хоча й неприємно. В першу чергу, проблема з державною полягає в тому, що люди, які пишуть українською, зазвичай не посилаються на джерела. Як ми пам'ятаємо, саме цьому ми єдине навчаємося в університеті – користуватися джерелами. Тобто, знаходите ви гарну статтю про асертивність тощо. Як ви зараз можете побачити на екрані, ми саме це і шукаємо. Але немає джерела, звідки взялося визначення, яке автор зараз використовує. Відповідно, вам не дадуть можливість перевірити реальність того визначення. З цієї причини нам і Вікіпедія не підходить. Уявимо, що в контексті асертивності ми вирішили розібратися, яку ж роль грає нейробіологія. Але в першу чергу, чи вона взагалі дотична, треба щось нам з неї. Відкриваємо почитати щось про нейробіологію. Пишемо у Вікіпедію, що бачимо. Два абзаци тексту, немає джерел, робіть, що хочете. Якщо ми переключимо мову, то принаймні побачимо джерела, на що автори посилаються, але навіть одне з них вже не працює, а інше джерело – це відповідно словник, який опублікований в інтернеті. Відповідно, з матеріалом такого рівня якості працювати ми не можемо, якщо себе та свою працю хоча б трошки поважаємо. До речі, непрацюючі посилання – це ще одна річ, якої ми бажаємо уникнути. Саме тому в науковій спільноті створені унікальні посилання, або ж, інакше кажучи, серійні номера, що використовуються для стабільної ідентифікації об'єктів інтелектуальної власності, наукових статей тощо. Ви вже могли бачити doi.org та незрозумілі цифри після того. Перше ж посилання в нас веде на наукову статтю, яку можна цитувати, проте ми ще цього не знаємо. Тому зупинимось на тому, що ми тут знайдемо в загальному плані. Основна перевага такого посилання полягає в тому, що ваша робота, стаття, книжка тощо назавжди залишається за цим посиланням. Тому і знайти вашу роботу буде легко, навіть через десяток років, маючи оцей серійний номер посилання. Таким чином, в нас є доступ до праць, що були опубліковані 20-30 років тому. Порівняти ми це можемо з штрих-кодом товару, який один такий єдиний для певного продукту. І навіть якщо магазини зачиняються, на їх місця з'являються нові, в продукта, що там продавався, штрих-код лишається той самий. DOI є у значущій більшості наукових праць, проте бувають виключення, тому варто за можливості використовувати більш нові дослідження та роботи, що мають DOI, як для зручності інших, так і для нашої, про що ми ще незабаром поговоримо. До речі, ви вже могли помітити, що список використаних джерел на сайті verywellmind більш подібний за оформленням до наших курсових робіт. А от в статтях англійською оформлення зовсім незвичне, там користуються прізвищами. Як же ж правильно все ж таки?
Насправді це все правильно оформлені посилання, але вони правильні в рамках свого стилю. В кожному журналі є свої правила щодо оформлення. Це саме стосується і країн. В нас, наприклад, наразі використовується ДСТУ 8302 в університетах. Те, що ви могли бачити і робити в курсових, коли одиничкою посилаються на того чи іншого автора в кінці роботи. Також ви могли бачити, що в джерелах використовується той самий DOI, про який з вами говорили. Саме тут він нам знадобиться, щоб зробити життя іншим людям простіше і дати можливість одразу перейти за DOI на сайт і почитати, звідки ми взяли ту чи іншу інформацію, а не шукати вручну, можливо, вже не існуючий сайт, де мала б бути розміщена наша інформація. Як казав раніше, DOI і вам життя спростить, оскільки вам знадобиться оформлювати власний список джерел. І доведеться це робити хоч вручну, хоч як, і записувати за певним набором правил ті наукові всі статті, книжки тощо, все, що ви знайдете. Уявимо, що вам сподобалася стаття про асертивність, хочете її процитувати. Але оскільки воно оформлено відповідно до вимог закордонного журналу, нам тепер з нуля вручну необхідно прописувати дату та інші речі в певному порядку. Звичайно, можна вивчити, як це все оформлювати, як статті з одним автором писати, як з чотирма чи більше, а воно відрізняється, як книжки, і пішло-поїхало. Але будемо говорити, як є. Ніхто не хоче цього робити і не буде спеціально для цього все вчити. Тому оформлення буде виглядати як попало. Задля виходу з цієї вилки давайте підемо третім шляхом і будемо використовувати автоматичні оформлення джерел. Є декілька сайтів, які допомагають в цьому питанні. Посилання на них буде, до речі, в коментарях. Одним з них є Grafiati. Він дозволяє автоматично додавати джерело у форматі ДСТУ, просто завдяки використанню DOI. На сайті, як ми бачимо, є верхня панель, де ми можемо обрати формат. За стандартом тут обраний ДСТУ, який нас і цікавить. Його можна змінити в разі потреби. Зліва ви обираєте, що саме цитуєте. В нашому випадку це стаття з журналу. Отож, бо обираємо і просто вводимо наш DOI. Натискаємо і за лічені секунди отримуємо бажаний результат. Копіюємо і можемо використовувати, нічого вручну не потрібно прописувати. Все зроблено за нас. Саме тому так зручно користуватися DOI, як для нас, так і для інших людей. Повернемося до наших тез. Наразі ми виокремили 6 цитат, де міститься важлива для нас інформація. Наша мета – відповісти на 3 питання. Чому ця тема актуальна та значуща? Хто визначив та дослідив поняття, що лежить в основі цієї теми? Як саме визначили поняття, що лежить в основі цієї теми? Актуальність та значущість теми. Давайте подумаємо, що є найбільш загальносуспільною цінністю. Вірогідно, однією з відповідей буде благополуччя людей. Саме цим ми й будемо керуватися. Тому ми визначаємо важливим все те, що стосується теми благополуччя людей як такого. На прикладі асертивності ми дізналися, що тренінги певною мірою знижують рівень депресивності, стресу тощо.
Чи пов'язаний рівень стресу з благополуччям? Вірогідно, що так. Тому ми відзначимо це як значущість теми. Щодо актуальності, варто розуміти, що благополуччя завжди є актуальним, і саме опосередковано через актуальність благополуччя ми можемо висвітлити нашу тему як актуальну. Отакий от цікавий зв'язок. Але перед цим ми, звісно, перекладемо речення, щоб було зручно писати. Не англійською ж це ж робити все ж таки. До речі, тут в нас є яскравий приклад того, як просто подивившись на текст, можна його врятувати. Тут в нас dominance переклався як асертивність, а assertiveness переклався як домінантність. Навіть не маючи знань з англійської мови, дивіться за такими простими моментами, воно може вас врятувати. Отож, переклад маємо. Тепер перекладаємо словесні конструкти з сайту University of Manchester і за їх допомогою робимо осмислені речення. В одному випадку ми з вами не напряму будемо цитувати авторів, а своїми словами пояснимо те, що вони хотіли сказати з відповідним посиланням на них, як на джерело нашого уявлення про поняття асертивності. В другому випадку ми безпосередньо процитуємо визначення задля збереження автентичності. Обирайте, як робити, виходячи з уявлення про те, як ви краще зможете донести та пояснити те, що бажаєте. Також вважайте, щоб цитувань прямих не було забагато. Для висвітлення актуальності теми ми використаємо ці два конструкти. В першу чергу розповімо про важливість асертивності для світу та суспільства загалом, крізь призму важливості благополуччя. Далі ми розповімо про важливість асертивності в сьогоденні. Виокремимо війну як значущу подію, спробуємо звичайною риторикою пояснити, чому важливо звернути увагу на асертивність. За потреби змінюємо речення в тій мірі, в якій нам це необхідно, як це я зробив на прикладі за останні сторіччя, змінивши на під час повномасштабної війни. В цій частині праці ми вже створили наш конструкт. Жирним підкреслено манчестерські речення, а курсивом те, що ми взяли з досліджень. Десь певною мірою переформулювали, десь залишили як було, щоб процитувати описане автором. Цитування ми з вами тут робили за допомогою ДСТУ та відповідно до його вимог. Також в другій частині я підкреслив речення зі словами «до цієї проблеми долучаються». Зробив це тому, що воно фактично є продовженням речення вище про кількість літератури, хоча й переформульовано. Вам так само раджу змінювати в тій мірі, в якій ви вважаєте за необхідне це зробити. Як ви бачите, зовсім небагато тексту я залишив без виділення. Найбільший проміжок – це прізвища. Звідки я їх взяв? З наукових статей, які ми цитуємо з вами. Там всі ці прізвища були. Ось такий простий принцип задля зазначення нових дослідників.
Тепер ми з вами оформимо, пишемо прізвище, ім'я, університет керівника, назву статті. Вони, до речі, будуть далі змінюватися, тому залишимо три крапки в місцях, де може бути чимала варіативність. Зрештою, ми будемо обговорювати зв'язок асертивності та благополуччя. Тепер додаємо актуальне завдання і пояснюємо актуальність нашої теми та її значущість. В наступному відео ще додамо дефініцію благополуччя і перейдемо до теоретичного дослідження. Там нам знадобляться Scopus та Google Академія, оскільки одним Google ми обмежитись не зможемо. Це буде просто неефективно. Дякую вам, друзі та колеги, за те, що були сьогодні зі мною. Ми трішки дізналися про те, як можна знайти наукові статті, про те, як використовувати DOI, як оформлюються посилання, як можна почати писати науковою мовою. І тому зустрінемося у наступному відео, продовжимо робити нашу справу. Всім гарного дня, до побачення.